Вітання від компанії «Хімагромаркетинг». Я знову на полі ярої пшениці, Київщина. Виїхав для контрольного обстеження роботи препарату ТРИСТАР. Препарат має діючі речовини трибенурон-метил, тифенсульфурон-метил та флуроксипір. В попередніх відео я вам показував внесення препарату та з чого складалась бакова суміш. Наступне відео у нас було за тиждень. Ми проводили перше обстеження і бачили візуально хороше пригнічення певний ряд дводольних рослин. По регламенту препарат повинен забрати дводольні бур'яни вже на 15-20 день. Сьогодні ми маємо 18 днів з дня внесення, золота серединка. І зараз ми подивимося, що ми маємо на даному полі. Ось тут чудово видно ті рослини, які найбільш клієнта хвилювали. З дороги це ніби щось цвіте, але насправді це полин. Зауважу, що він був у досить перерослому стані. Він повністю на сьогоднішній день стоїть сухий. Покажу зараз вам ближче, можете переконатися. Почорнів, вже навіть листочки кришаться. Рослинка повністю, можна сказати, загинула. Подивимося ще у міжрядді пшениці, які в нас справи. Тут дуже великий перелік дводольних рослин. Можете бачити, вони всі повністю пригнічені, вже загинули, наприклад, лобода біла взагалі вона знищена. Навіть хвощ, який дуже важко забрати, він вже сухий. Не все і подекуди, але він також пропадає. Є який почорнів, а є такі, що повністю висох. Тут ми бачимо ділянку суцільного соняшнику в різних фазах. І як бачите, він повністю загинув. Можна сказати, що препарат є досить ефективний, має велике вікно внесення від 2-3 листочків до прапорцевого. Хто хоче максимально захистити свої посіви від широкого спектру дводольних рослин, рекомендую використовувати. У нас також є й негатив, значне заселення хвороб, особливо септоріозу.
Вчора господарство використали препарат від компанії Хімагромаркетинг Жокей Екстра на основі азоксистробіну та ципроконазолу в нормі 0,750 літра на гектар. Також для профілактики застосували інсектицид, хоча ми не бачимо тут шкідників, але клієнт регулярно проводить системи захисту. Використали також препарат від компанії Хімагромаркетинг Оперкот Акро, імідаклоприд лямбда цигалотрин. Також, друзі, заїхав ще на поле ріпаку до нашого клієнта. Ріпак, як бачите, практично вже перецвів, повністю сформував стручки. Зараз ми оглянемо його на наявність шкідників. Нагадую, тут була використана система від компанії Хімагромаркетинг. Ось так ріпак виглядає при обстеженні нашого клієнта. Інсектицидний захист ми проводили триразово. Перший обробіток використали препарат Фараон. Другий захист ми провели препаратом Оперкот Акро. І в третій поєднали два препарати Ньюстар та Ранчо. Взяли ми стручки з різних рослин з того поля, де система захисту була від компанії Хімагромаркетинг. І бачимо, що шкідників ми поки не спостерігаємо. Виїхали ми ще на поле соняшнику до клієнта. Соняшник системи Гранстар. Попередньо вже клієнт проводив обробітки проти бур'янів. Перший раз працював проти дводольних, використав препарат Герсотил. Другий обробіток був проти злакових, препарат Луазит. Зараз подивимося, яка ситуація на сьогоднішній день. Ось так у нас виглядає соняшник. Є вихід третьої пари листків. І бачимо, яка ситуація з бур'янами. Бачимо, що Гранстар з дводолочкою добре впорався. Вона вже пропадає.
Також і злакові у нас вже чорніють. Це робота препарату Луазит в нормі 1 літр на гектар. Робота на сьогоднішній день препаратів є досить непоганою. У клієнта є ще поле соняшнику, де він був пересіяний, так як перше насіння не зійшло і відповідно має набагато меншу фазу. Каже, що тільки подекуди проявляється перша пара листків. І на тому полі зараз переважають злакові бур'яни. Клієнт запитав, чи можна внести в такій фазі наш препарат Луазит. В загальному даний препарат вноситься при першій, другій парі листків, але вже в нас була неодноразова практика, де ми вносили майже при сім'ядолі, і робота була досить непоганою, тому що ми знаємо, що не завжди ми можемо вносити препарати в потрібні фази, так як бур'яни нас не чекають. Тому було вирішено, що завтра клієнт проведе внесення препарату Луазит в нормі 1 літр на гектар. Пізніше приїдемо і подивимося роботу нашого препарату.